Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Спробувала спекти сьогодні дуже швидкий пиріг і мені дуже сподобався, хочу поділитися з вами рецептом. Спочатку роблю крем. Цукор 140 г, 3 жовтки йдуть в крем. Тепер буду брати цедру одного лимона. Сюди ж прямо додавати в крем і з його ж потім буду брати ще сік. Зараз лимони такі соковиті і цедра така смачна і запашна з їх, що вони дуже гарно смакують як в кремові, так і в тісті. Все, цедру взяла. І тепер з цього ж лимона я беру сік, ось зразу вичавлюю, дивіться, які вони соковиті, гарні. Сюди ж в крем з двох половинок. Ви знаєте, чим мені сподобався цей пиріг, що тут тісто не міситься. Ви зараз побачите, він робиться надзвичайно швидко, головне тут зробити крем. Все прямо вінчиком змішала і сюди ж додаю тільки крохмал. Крохмалу в мене 35 грам. Зараз я тут змішаю, щоб воно вже було однорідне, і додаю сюди крохмал. Все, всі інгредієнти тут є, і залишиться заварити його зараз гарячим молоком. Молока у мене 400 мл, і воно вже закипіло на плитці. Я тепер його знімаю і буду потрошку маленькою такою дівочкою заварювати наш крем. Ось так, поки не закінчиться молоко, заливаю і швидко змішую. І тепер я <clears throat> цю саму кастрюлю буду його виливати, навіть кастрюлю не мию, бо мені потрібно буде цей крем заварити. Зараз змішала, назад виливаю в кастрюлю і буду ставити на маленький вогонь, поки він не загусне. Ось дивіться, якої він консистенції має бути. Все, я виключаю і зараз його виливаю в салатник, щоб він скоріше остиг. Тому що ми зараз швидко зробимо тісто і потрібно буде, щоб він уже був теплий і не гарячий. Я його плівкою в дотик і виношу на холодний балкон. Тепер будемо робити тісто. Для тіста знову ж таки беру цедру лимона, тому що в нас буде пиріг з лимонним кремом і лимонним тістом. Додаю сюди борошна. Борошна у мене тут 400 грам. Забула вам сказати, що духовку я вже включила на 180 градусів, тому що тут тісто практично не міситься, воно буде дуже швидко, так що щоб духовка вже була накалена. Тепер сюди додаю 5 грам розпушувача в борошно і цукор. Цукру беру 100 грам.
Все додала. І тепер сюди додаю ще 2 яйця повністю, не жовтки, а 2 яйця. І залишиться тільки масло. Масло у мене тут 100 грам, і воно в мене м'яке. Воно постояло без холодильника десь приблизно 1,5 години. Все. Тепер дивіться, я спочатку вимішую лопаткою, щоб розбити яйця, щоб розбити трохи масло, але не обов'язково можете зразу брати руками. Але ж потрібно це робити дуже швидко, щоб масло не розтало. Ми потрібно його перетерти в крихту. Тут тіста не буде, тут буде тільки крихта. Так що, дивіться, тут дуже швидко, десь хвилинки дві, бо потім воно просто перетвориться в тісто і крихти не буде. Так що робіть це дуже швидко. Хочете, беріть рукавички, вони не так передають тепло, і це можна буде не так швидко робити. Коли вже крихта є, беремо форму і більше половини цієї крихти висипаємо в форму. Залишаємо десь 2/3 висипаємо, а 1/3 десь залишаємо. І приплескуємо, робимо такі трошки невеликі бортики, десь, ну, хоч би 1,5 сантиметри бортик був. Тому що сюди будемо заливати крем, щоб він не виливався. Хочу вам сказати, що тісто виходить дуже смачне, і якщо прибрати цукор, то можна робити пироги навіть солоною начинкою. Воно крихке і як випікається, дуже таке хрустке і аж розсипається. Дуже смачне. Зробила я такі невеличкі бортики і виливаю сюди крем. Він у мене ще не зовсім встиг остигнути, але нічого нема коли чекати. Зараз розрівняю і залишиться зверху засипати рештою крихти. Духовка, я вам казала, що в мене прогріта до 180 градусів, і в моїй духовці я його буду випікати 30 хвилин, а ви дивіться по можливостям вашої духовки. Раджу вам пробувати спочатку зробити з такою ось начинкою, а далі можете самі фантазувати, з якою начинкою вам робити, з солоною, з солодкою, які у вас смаки. Все, докидаю цю крихту. І ще раз повторюся, 180 градусів, 30 хвилин, випікається дуже швидко і робиться дуже швидко. Так що обов'язково спробуйте. Все, забираю, зустрічаємося через 30 хвилин. Ставлю в духовку.
Подивіться, яка краса, 30 хвилин пройшло, він хрусткий, ріжу вам гарячим поки, але як вихолоне, начинка теж дуже смачна. Зараз вона ріденька, а підхолоне буде тоді вже вона густіша. Дивіться, яка краса. Смакуйте, чекаю від вас коментарів та до зустрічі!